Сергій Тітов. Допомагай Збройним силам. Травень у квітах і у диму. Новини гортай, гортай і пам'ятай, завдяки кому це не бездушний май. Проміння подивиться тепло униз, відчинить твоє віконце. Коли опаде федерації хмиз, зійде українське сонце і спалить усе на своєму тлі за кожен квадратний метр, так що дияволи досі живі будуть заздрити мертвим. А потім земля оживе красиво, і я врешті-решт засну. А поки допомагай Збройним силам і довіряй ЗСУ.